Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і в цьому відео ми знову говоримо про біржу Bybit. Чому? Тому що там є така фішка, як Token Splash. Так, я вже знімав на цю тему відео, але там зараз трошки помінялися правила участі, тому я вирішив обновити це відео, і плюс я придумав деякі свої стратегії, які я зараз, в принципі, використовую, пробую, аналізую і дивлюся, як воно буде працювати. Все це я розказую в себе в телеграм-каналі, тому, в принципі, можете туди підписатися, якщо вам цікава така інформація, плюс вона там виходить набагато швидше, ніж на Ютубі. Що ж, давайте будемо переходити до біржі Bybit, власне. Що потрібно, щоб приймати участь на цій біржі в Token Splash? По-перше, вам знадобиться аккаунт. Якщо у вас ще немає, посилання я залишу під відео. Вам потрібно буде пройти реєстрацію і верифікацію. Якщо у вас вже аккаунт є, то, в принципі, ви можете в ньому теж приймати участь. Хоча тут є, зараз все це розділили, зараз є там нові користувачі і старі користувачі, тобто нові, в яких ще аккаунтів не було, а старі, в яких вже аккаунти були. Це ділиться на два типи. Як знайти Token Splash? Все просто. Ви заходите на біржу Bybit, ваш аккаунт, ось тут, де торгівля, шукаєте SpotX, і ось тут, як бачимо, є розділ Token Splash. Ви сюди заходите, і тепер дивіться, зараз я вам скажу головну відмінність, що яка є від того, як було раніше. Раніше з одного аккаунта можна було приймати участь у всіх Token Splash одночасно. Тобто ось зараз є, як бачимо, досить таки багато Token Splash. Я зараз можу, точніше раніше, в кожен міг зайти, нажати кнопочку «Приєднатися», там нажати кнопочку реєстрації і все. Я міг крутити об'єми одночасно у всіх Token Splash і нагороди з усіх мені приходили. Зараз це працює трошки інакше. Зараз з одного аккаунта ви можете прийняти участь тільки в одному Token Splash. Доки цей Token Splash, в якому ви приймаєте участь, не закінчиться, в другий ви зареєструватися не зможете. Хіба що з іншого аккаунта, якщо ви маєте ферму. Ось, наприклад, дивіться, тут є два Token Splash з токеном M I і Zerebro, і вони закінчуються одночасно. Тобто, наприклад, якби я зараз не був зареєстрований в іншому Token Splash, я міг би прийняти участь тільки в одному з них. Але тут так само фішка, але вона підходить більшість для старих користувачів, хоча, в принципі, для нових теж. Дивіться, ось цей Token Splash закінчується через, через шість днів. Ось цей закінчується через вісім днів. Тобто, коли закінчується ось цей Token Splash, ви там накрутили об'єм, отримали винагороду, і далі тут залишається два дня, ви ще встигаєте набити об'єм і так само в цьому Token Splash. Тобто все досить просто. Ви просто дивитесь, коли закінчується ваш, і дивитесь потім, який, до, який скоріше за все закінчиться. Заходите в нього, робите об'єм там і так далі, і так далі. Давайте я вам зараз покажу цей Token Splash, в якому я зараз приймаю участь.
Так, зараз давайте його знайдемо. Ось з токеном Move. До речі, хто ще не знає, як реєструватися в Token Splash, у вас буде кнопочка «Приєднатися». У мене тут переглянути далі дані. Ви нажимаєте кнопочку «Приєднатися». І ось тут, де «Увійдіть і приєднайтеся», напроти у вас буде кнопочка «Зареєструватися». Ви на нього нажимаєте і все, ви в Token Splash вже зареєстровані. У мене, як бачимо, виконано. Далі, давайте для початку поговоримо для нових користувачів. Якщо у вас немає аккаунта, вам необхідно буде поповнити рахунок на сто ю ес ді ти і зробити першу торгову угоду теж мінімум на сто ю ес ді ти в своїй першій спотовій угоді з токеном Move. Таким чином, ви отримаєте нагороду двісті п'ятдесят токенів Move. Але тут є певна кількість учасників, які десь ось тут можна знайти. Ну, давайте ми, в принципі, не будемо тут довго їх шукати, щоб не затримувати відео. Давайте візьмемо умовно, там, наприклад, чотири тисячі перших учасників отримують двісті п'ятдесят Move. Це коли ви входите в число перших двох, чотирьох тисяч учасників, наприклад, які зроблять ось ці умови. сто ю ес ді ти поповняють і мінімум торгують. Поповнювати можна зарання, а торгувати в певний час, коли відкривається лістинг токену Move. Хоча, якщо чесно, коли я приймав ще по старих умовах в Token Splash участь, то я точно не попадав в число перших, я, я навмисне це перевіряв на собі. Здається, в попередньому відео я навіть про це розказував. Все одно нагороди приходили. Тобто я, я думаю, що можливо це зараз так само. Тобто не обов'язково попадати в число перших. Хоча це дає вам більше гарантій, але так само більше ризик, тому що е, при самому лістингу на перших секундах можна втратити, в принципі, просто на комісії і на курсі власне цього токена. Що ж, думаю, в принципі, з цим все зрозуміло, я принаймні сподіваюся. А тепер давайте перейдемо до старих користувачів. Я приймаю участь лише одним аккаунтом, тому дивіться, як я для себе придумав, що робити з одним аккаунтом. Тут, коли у вас вже старий аккаунт, ви старий користувач, у вас аккаунт вже був, вам поповнювати не потрібно. Ну, якщо, звісно, у вас є на балансі ю ес ді ти, якщо немає, то, звісно ж, потрібно буде поповнити. Далі, тут вам просто потрібно зробити мінімальний об'єм торгів з токеном Move на п'ятсот ю ес ді ти. У мене, як бачимо, вже майже сім тисяч, точніше шість тисяч шістсот сорок сім ю ес ді ти я вже зробив об'єму. Максимум можна отримати, тут бачимо, до двох тисяч Move. З моїм об'ємом я можу отримати зараз сімдесят дев'ять токенів. Насправді, ще, як бачимо, є два дня і дев'ятнадцять годин. Звісно ж, ця, ця кількість токенів буде зменшуватися. Чому? Чому? Тому що, наприклад, якщо я зараз перестану докручувати більше об'єму, то кількість токенів буде зменшуватися. Але я, звісно, об'єм буду крутити більший, щоб вона не зменшувалася, а навіть ще збільшувалася. Для цього просто ось тут нажимаємо кнопочку «Торгуйте ще», переходимо на торги з цією парою Move ю ес ді ти і тут можемо торгувати.
До речі, я вам не показав. Якщо ви новий користувач, двісті п'ятдесят мув, давайте зразу ж подивимось. Ось тут кількість мув двісті п'ятдесят, по теперішньому курсу це сто п'ятдесят сім доларів, досить непогано. З моїм, наприклад, для старих користувачів невеликим об'ємом зовсім, майже сім тисяч ю ес ді ти, сімдесят дев'ять токенів. Давайте подивимось. Ось сімдесят дев'ять токенів, це сорок дев'ять ю ес ді ти, ну майже, майже п'ятдесят, можна сказати. В принципі, все одно це вигідно, так? Навіть, як бачимо, з невеликим об'ємом. Я зазвичай роблю, в попередньому, наприклад, я, здається, зробив дванадцять чи тринадцять тисяч об'єму, це було з токеном Supra, і там чистими мені вийшло, здається, п'ятнадцять доларів мінус комісія. Так, на комісії тут трошки йде. Звісно, якщо торгувати лімітками, я на Супрі торгував лімітками, але, чесно кажучи, трохи небезпечно, тому що коли ви торгуєте лімітками, так, ви можете ставити лімітки і купляти нижче і продавати вище. Ви на комісії не, таким чином не тільки втрача-, не втрачаєте, а ще й виходите в плюс. Так, я це робив, але там можна втратити в тому випадку, якщо, наприклад, ви поставили лімітку, ви купили нижче, а токен вище не піде. Тому ви все одно втратите на курсі більше, ніж заробите в Token Splash. У мене це майже сталося, я там поставив лімітку, здається, на чотириста доларів на Супрі, я купив, поставив лімітку на продажу, і в моменті в мене було мінус сто доларів. Але я все-таки не психанув, я їх не продав, я почекав, і токен пішов вище, і все-таки продався мені навіть плюс. Але просто мені пощастило, тому зараз я роблю трошки інакше. Зараз я просто роблю так: купив, продав, купив, продав. Так, на комісію йде досить таки немало. Ось, як бачимо, в мене об'єм, ще раз нагадаю, шість тисяч шістсот сорок сім ю ес ді ти. І зараз на комісію в мене вже пішло близько десяти доларів. Так, можливо, це, ви скажете, трохи багато, але ще раз нагадаю, ось така в мене зараз нагорода, тобто майже п'ятдесят доларів, тобто сорок доларів чистими. Саме тому я ось ці два дня буду ще торгувати, буду дивитися, скільки в мене йде по комісії і яка ось тут в розрахунку в мене буде нагорода. В принципі, все одно виходить в плюс. Так, так, на комісію ви будете втрачати, але купи, продай, купи, продай, як на мене, це набагато менше ризиків, ніж торгувати лімітками. Ну, в принципі, ви можете робити, як знаєте, як вам краще. Плюс, якщо ви не хочете, наприклад, ставити лімітку, а хочете просто купи, продай, купи, продай, то, в принципі, можна робити трошки інакше. Давайте я, в принципі, покажу, як я інколи роблю. Ну, давайте, наприклад, я от зараз куплю. Як бачимо, ціна йде вниз. Якщо я продам, то я, в принципі, на комісії втрачу і ще трошечки на курсі. Давайте візьмемо по ринку. Візьмемо на сто процентів, тобто в мене, як бачимо, чотириста шістдесят дев'ять ю ес ді ти.
Наприклад, тут зараз купити, як бачимо, чотириста шістдесят дев'ять вісімдесят два. Якщо я зараз нажму продати сто процентів, то, як бачимо, приблизно за одну таку угоду в мене півтора ю ес ді ти на комісію пішло. Але дивіться, інколи можна робити так. Я от, наприклад, сижу, так, тут потрібно усидчивість, тобто вам потрібно тут сидіти і спостерігати. Я дивлюся на свічки, і коли от нижче я просто можу купити. І далі собі тут от сидіти, дивитися, на яку суму, по якій ціні я купив. Тут, тут, тут одразу виставити собі, наприклад, навіть лімітку, по якій ціні хочу продати, і просто сидіти продавати. Або можу навіть без лімітки, просто сидіти, чекати, поки ціна піде вище, і дивитися, щоб я на комісії не втрачав, і продавати. Так, це займає набагато більше часу, але, звісно ж, ви таким чином будете тратити менше на комісії. Я сподіваюся, що, в принципі, ви це зрозуміли. Давайте я тут я зараз оновлю, подивимося сімдесят дев'ять токенів і ось такий об'єм. Так, ще воно не оновилося. Ну, воно десь буквально там через хвилин п'ять тут можна оновити і подивитися за цей об'єм, що я щойно зробив, скільки там, скільки там в мене було. Давайте подивимось. Ну, це доларів на дев'ятсот, можливо, трошки більше я купив, продав. І цікаво було б зразу, одразу вам показати, скільки. Ну, давайте я при монтажі, в принципі, вам скрін прикріплю. Я зараз відео буду закінчувати, зупиняти. І ось тут я обновлю, доки відео змонтую, воно вже обновиться. Я вам покажу, скільки буде плюс, щоб ви, в принципі, розуміли плюс-мінус, як це працює. Відео я трошки затягнув, можливо, щось не договорив, але наскільки міг, в принципі, вам все пояснив. Сподіваюсь, вам було доступно, цікаво і корисно. Якщо це так, звісно ж, ставимо відео вподобайку і підписуємось на канал, щоб не пропускати ось такі корисні відео на майбутнє, тому що їх буде ще немало. На цьому все. Всім удачі і до нових зустрічей.